Так, ну що, ми приїхали на фазенду. Приїхали отаким коником класненьким. О, як класно ним їхати. Хто їхав, хто знає, напишіть мені. Як ним класно їхати, особливо, коли гарна погодка, коли тепленько. Ну що, де мої, де мої коти? Хто мене перший зустрічає? Кс-кс-кс. Щось ніхто не зустрічає мене. О, вон сидить, чухається. Сидить, чухається. Мурчик. Ти перший? Ну що? Чи то Мурка? Вони подібні такі.
Вон за тобою.
А во, он де вони, ось де. Ось де. <laughs> Вони вон де. Де ви ходили? О, всі поприходили, і Мілка, всі мене зустрічають. О! Мурчик, чого ти пристаєш до неї? І Мілка є, всі є, всі є, всі є. Приїхали на веснянку. Пару днів, один день не побудеш і все міняється. Все тут міняється. Настала тепла погода і все тут квітне. Красота. Красота. Тюльпанчики квітнуть. Все квітне. Ну, обхід ми будемо робити пізніше. Обхід зробимо пізніше. Ось, дивіться, як завжди, подарунок. Від котиків подарунок. О, вже воду пустили. Вже з башні пустили воду. Вже можна поливати все.
Вже батько поливав тут, дивлюсь. Що, мої птахи? Іду до вас, іду. Іду, іду. Гуляти, гуляти, давайте. Ой, молодець. Так. Ой, довольні. Ой, раді. Ой, які ви раді. <laughs> Біжіть. А ти чого не біжиш? А тебе треба вже рубати буде скоро, бо ти вже не дуже хочеш гуляти, і ти вже старшенька. А, я дивлюсь. Я дивлюсь, що вже є вода. Вже є водичка. Боже, як все швидко починає рости. Вже все в бур'янах. Ну що, почну робити обхід. Почну з цієї клумби. Ось дивіться, я е, по трояндах. Я не раз от, е, спостерігаю і слухаю пораду, що троянду е, стригти, якщо ось після зими, коли ми робимо обрізку весняну, до живого, до, щоб оця от серединка була повністю жива, щоб не була темно, коричнева, бажано, щоб світла-світла серединка була. Но я деякі троянди залишила, залишила не обрізаючи до, до світлої серединки. Ну, звичайно, що якщо крепко темне, чорне, то вже це зрозуміло. І дивлюсь, що нормально, ось, дивіться, як гарно.
Ну, звичайно, тут немає вже. Стовбур тут вже якби лисий, а починають бруньки ось тут. І непогано. Непогано. І ця ще троянда практично була не обрізана. Ось. Отут я буду обрізати. І тут видно, де, де є бруньки. Ну, кажуть, що, да, що треба обрізати геть під ноль, якщо, якщо троянда... Кіцюні, почекайте. Якщо троянда е, погано перезимувала. Але ось тут видно, де повністю чорне, то це буду забирати. А де зелений стовбур і гарно йдуть ось листочки, буду це залишати. Так само і ось отут. Ось, видно, де чорне, обрізається далі, ось, далі по цю бруньку залишаю. Я так, ну, спеціально не спішила їх обрізати. Деякі обрізала, деякі ще не обрізала. Ну, там ще були причини в мене інші. Ось, що я не, не дала раду своїм трояндочкам, це є не страшно зовсім. Це все ще можна по ходу зробити. Так, тепер, ось, бачите, тут теж ще троянда. Ні, тут троянда вже обрізана, а це я зробила таку поміточку. Треба буде сюди взяти її паличку, поставити, щоб ніхто не наступив. Так, тут в мене лілії вже вилазять. А оце вже, це вже дерево, яке прийнялося з, з кісточки, з плоду. Це є кизил. Ось він десь тут вже сам по собі виріс. І тут їх багато, он є, дивлюся. Ось і тут, і тут. Це плоди, які падають, і вони от потім <laughs> вкорінюються і приймаються. Я так думаю. Ну, я не думаю, що це з корня. Так, лілії гарненько йдуть. Мурка, Мілка, почекай зараз. Мілка, кіцюня. Їсти хочете, ще ваша їжа заморожена, хай розморозиться. Так, тепер тут, що в мене тут? Тут троянди. Кості валяються кругом.
Тут в мене була троянда, а де вона ділася? Цікаво. Не пойму. Паличка є, а троянди немає. Ось тут троянда. Ага, ось вона де. Я не туди всунула паличку. <laughs> Не туди. А тут в мене нема, тут і не було троянди. Ось тут. Да, вже треба починати полоти. Гарно, тюльпанчики. Прості. Коти, коти! Кс-кс-кс-кс. Що ви там порозлягалися? Коти? Так все швидко росте. Ось водозбір. Теж кульбаба тут уже насіялася. Піони. Мурка, кс-кс-кс. Що ти там лежиш в піонах? Кс-кс. Так, дельфініум гарно так. Кущ. Це дельфініуми, які я з насіння садила. Ось. <laughs> Мурка, Мілка, я тобі зараз дам. Не дасть говорити. Так, лілії. Тут теж лілії. Трояндочки, які посаджені тільки. Ось навесні. Мурка, що ти тут лягла під виноградом, га? Кіцюнь? От мене цікавить цей виноград. Я не знаю. Ну, він живий. Ось брунька де. Є брунечка.
Знизу нічого не пускає. Треба буде тут розкопати. Може, я його заглибоко посадила. Чуть-чуть розкопаю потім і подивлюся. Ось одна єдина брунічка. І отут ще одна. Ось і тут ще одна. Ну, добре, добре, живий. Добре. Так, йдемо далі. Тут трояндочка посаджена. Нічого, вони адаптуються. Зараз вони в стресі. Так. Хости вже вилазять. Оці ранні хосточки. Вже які величенькі, а ті ще малюсенькі. О, тільки-тільки вилазять. Ця рання. Тут в мене хости. Тут саме краще місце для них. Ось як гарно брунерка розквітла. Яка ніжна квіточка. Гарнюсінька, яка ніжна-ніжна. Я, е, як волошки, похожа на квіточку волошки. Е, не волошка, а незабудка. Подібні. Гарно квітнуть брунерки. Це ранні брунери. Так, як мені пройти? Зараз покажу вам. Так, тут хосточки теж вилазять, ось видно. І чемерник. Красунчик. Ось дивіться, розквіт. Розквітла моя красуня квіточка. Який він махровенький, який він гарнюсінький. Ось от друга буде квіточка, третя і четверта, п'ята, шоста. Ох, як він гарно розквіт. Наріс.
Так, печіночниця вже так швидко, дивіться, ще місяця навіть не пройшло, як вона наростила купу листочків вже. Вже квіточок немає, вже вона нарощує листочки. Так, іду я подивлюсь зараз. Скоро будуть квітнути піони деревовидні. Ось деревовидні піончики. Вже ось-ось покажуть свої квіточки. Ну, ця хоста, те, не хоста, а брунера теж уже квітне. Я думала, що це рання, але ж вони одинакові. Це теж її наздоганяє, брунера. Півники карликові квітнуть. І тут піон деревовидний. Теж гарно, гарно, гарно. Ось мої красунчики, коврики мої. Хто хоче, думає, чим прикрити місця такі, щоб, ну, щоб ось так от був живий килим, то, будь ласка, вам така ідейка. Дивіться. Ось. Дивіться, яка краса розростається і буде от повністю буде ось отака красота, краса, бускова краса.
Мами моєї на кладовищі, на могилі росте ось такий флокс шиловидний. Дуже гарно. Ми сьогодні плануємо після дачі заскочити на могилу. Там він квітне, я вам покажу, яка краса. Яка краса, і нічого більш не потрібно. Ось, все. Ви забудете про бур'яни, забудете, що то таке полоти. Ось. Застеляє повністю землю. Я на могилі тільки це раджу садити. Ох, як клематис бистро пішов. Ох, як все швидко, як все швидко. Просто на очах. Треба йому робити підв'язочку, закріпити його сюди. Я не хочу, щоб він на сітку плівся, тому що я його потім не розплутаю. Так, я ще хочу глянути клематис. Ось я тут між, між трояндами я саджаю тільки флокс шиловидний. Це супер килим. Цю троянду ще не обрізала. Я дивлюся, що її треба буде обрізати під нуль. Ось, оце залишати, а те все убирати. Ось, бачите, як по ній видно зразу, що вона дуже погано перезимувала. Ну, і ще, може, оцю одну гілочку залишити. І то. І все, а те все чорне. Ось ще один клематис дуже гарний. Жозефіна. Гарно теж. Гарно нарощує. Треба теж взяти опору сюди, зробити. Так, ще один клематис. Подивимося, як він. Теж гарно пішов. Гарнесенько. Теж треба буде йому вже опору зробити гарно. Буде плестися. Можливо, покаже мені квіточку.
І ще один клематис. А там десь я назву згубила. Це кайзер. Десь його не видно зовсім. Де він? Ага, ось є. Є. Щось дуже слабенько. Лізе. Накриємо його. Полити треба буде. Так, йду гляну. Назва є, повинна бути. Де я її ту назву вже десь згубила. Нема назви. Так, дуже гарно щавельок у мене. Дивлюся, ось два рядочка. Один рядочок і другий рядочок. Перший рядочок дуже гарний. Другий слабенький, слабший. Оце два різних насіння. О, бачите, як видно зразу. Одне насіння <clears throat> пакетик і друге насіння пакетик. Ну, нічого, але теж той аж загусто трохи. Нічого. О, тюльпанчики, нарцисик. І ще тюльпанчики з нарцисами. Ця трояндочка випускає молодесенькі. Ну, все, поки все. Невеличкий обзор зробила. Приступаємо до роботи. Молодесенька грушечка. Який гарний нарцис в мене розквіт. У мене ще квітне. Ось, дивіться, як гарно. У людей вже розквітла, а в мене ще квітне і квітне.
Ця вже відквітла. Дивіться, жовтенький такий гарний. Нарцис суперовий. Так, Мілка, йдемо. Пішли, покажу, покажу ще. Оці нарциси мені подобаються. Теж такі гарні. І бадан. Нарешті я дочекалася бадан. Дивіться. П'ять років я чекала оцю квітку. Ось одна, друга. І ось третя буде. Ось, це з ось цієї, з цієї такої от клумбочки баданів. Коти. Оце я тільки дочекалася. Уявіть собі. Мишеловка ти моя. Ти моя мишеловочка. Така лагідна, кицюня. Лагідна. Пильнує миші. Але десь немає другої кіці. Щось вона не, не появляється взагалі. Ну, ось так от, бачите, я прийшла показати вам бадан, а переключилася на котів своїх. Ось вже буде, вже і на цій дачці буде квітнути. Сон трава. Ось дивлюсь тут. Тут буде кицю. І отут. Цей, цей кущик ще молоденький. Мілка! Не дасте показати нічого. Ну що, а тут будемо чекати. Не знаю, чи виживе, чи буде жити, чи не буде жити. Дуже гарна гортензія. Дуже гарна. Ну, не знаю, будемо чекати. Треба буде полити. Дуже гарно вони люблять поливатися розчином марганцівки. Для них це і добриво, і, і дуже гарний, ну, такий протигрибковий засіб.
Боже, я вже забулася, як називається. Вже вилітає все з голови. Не тримає нічого голова. Так. Ну все, йду до роботи. Там, де працює бензопила. Будемо розчищати біля рову, далі продовжувати те, що я розчистила трошки зимою. Ось дивіться, прийшла до мами, хочу вам показати, як флокс шиловидний гарно заплітає повністю могилку. Ось я тут ще посадила, ще два молоденьких. Ось, а цей ось повністю тут такий рамка така, і він не дає рости ніяким бур'янам. Такий живий килим. І він тільки починає, ось, тільки пупляшки, тільки починає розквітати. Це буде, це буде такий, ось такий от гарний килимок з квітів бускових. Ну, отак от. Отака вам на живому прикладі ви зможете собі використовувати таку, щоб штучного нічого не класти сюди, ніяких штучних ковриків, ніяких штучних квітів. Ось вам красота. От квітень місяць, він квітне. І буде потім зелений, просто, просто зелений. І все. Він не пускає ніякі бур'яни, але він такий колюченький на дотик. Має такі колюшки трошки. От і все. Отак от провідала мамочку свою.